Фармадол таблетки від головного болю.
Владик. Коли ми були такі малі більше з братом, ми дуже часто билися. Ми постійно, у нас були якісь сварки, незрозуміло через що, ну там, знаєте, такі дитячі проблеми, там, віддай мені конструктор. Але потім, ну, я вже дорослішала більше. І я розуміла, що а він прикольний, <laughs> він класний.
Паночка на все грайлива.
Я його дуже сильно люблю. Ми ділилися різними секретами. Ми любимо дуже фільми жахів. І ми завжди з ним сідали у мене в кімнаті, включали на ноутбуці якийсь фільм страшний, сиділи, дивилися, лякалися, а потім сміялися.
Та в один день життя сімнадцятирічної Ані та її молодшого на три роки брата Влада стало теж схожим на найстрашніший фільм, який тільки можна уявити.
Ми живемо в селі Гаврилівка, це двадцять хвилин від міста Буча. Я в Бучі навчалася в школі. Ранок двадцять четвертого я спокійно спала. Зайшла мама в комнату в п'ять ранку і ці слова: «Аня, почалася війна». Я пам'ятаю найбільш страшніший момент в той ранок, коли ми з Владом сиділи якби по кімнатах, і в якийсь момент ми чуємо, що вертольот. І дуже, дуже низько, дуже низько летить, і прям наче над нашим домом. Ми з ним злякалися. Йому найбільше було страшно із усіх. Мої батьки е, вирішили залишитися вдома, тому що ну, ніхто не сприймав це всерйоз, це по-перше, тому що ніхто не думав, що там будуть людей убивати. І плюс у нас дві собаки, два кота. Ми ж в окупації були два тижні.
Та коли недалеко і від їхнього будинку влучила ракета, родина вирішила виїжджати зранку дев'ятого березня.
Заїжджаємо в центр села, там всі люди злякані, ну просто жахливо. Ми завернули в оці вулички села, ну просто там, де домівки. Бачимо, стоять е, Б Т Р російські. Тато обережно починає від'їжджати назад, всі вийшли з БТРів і просто почали на нас бігти. Два дула точно було е, на нас наведені, але один попав тільки. У мене пуля пройшла ота, отак, наскрізь і попала в брата. Я глажу його по спині, така: «Владік, вставай, все пройшло». А я не можу навіть говорити. У мене, ну, я задихаюсь, і я така: «Владік, Владік, вставай». Ну, і постійно так йому це повторяла. Але потім я побачила, що на ньому також є кров. В якийсь момент ми вже були вдома. Мене несуть е, на кухню, я сижу, мене перематують.
І заходить тато і говорить: Владіка немає. І, ну, і, і все. Тато залишився хоронити сам Владика. Йому допомогли там сусіди, він гроб зробив, і йому виділили місце на кладовищі. Коли я дізналася, що Влад мертвий, я, напевно, більше цеплялася за те, що я повинна жити, хоча б і за нього, і за себе. Ми виїхали в сусіднє село Лубянка, але там нас не пропустили, сказали нам розвертатися. Мама вийшла з машини і почала просто їм кричати, що сина убили, дочку прострелили, будь ласка, або просто розстріляйте нас, або поможіть. Ці російські воєнні нас завезли в ліс, у них там були палатки, і там мені зробили першу операцію.
Усе це російські окупанти цинічно знімали на відео і потім представили на своїх каналах його так, що це вони рятують українців, яких розстріляли українці.
Цілу дорогу в вертольоті мені качали повітря, щоб я дихала хоча б однією легенею. Шлунок і печінка там була затронута, і селезінку вирізали. Я місяць лежала в Білорусі в лікарні ще. І потім ми виїхали з Білорусі в Берлін. Цей рік, напевно, дав мені зрозуміти, що сім'я – це, ну, найцінніше, що у тебе є. Мова заходила і до війни навіть про те, що ми хочемо там іще когось взяти з дитячого будинку. Влад завжди хотів братика, ну, якогось молодшого, <laughs> щоб, щоб також побути старшим брат, братом, як я старша сестра. Допомогти якійсь дитині знайти родину, знайти любов, сім'ю, теплоту і допомогти, допомогти в житті, так. Віддати, віддавати ще комусь свою любов.
Е, неймовірно емоційний був сюжет, який ми зараз бачили в рубриці «Щоденники війни». Мама Оля і Аня у нас в студії. Ми вітаємо вас, дівчата, і ми дякуємо, що ви погодилися прийти, тому що історія вашої сім'ї – це та історія, про яку повинен знати весь світ. Це фіксація того злочину російської армії, російської влади на території країни, яка зафіксована і про яку всі повинні знати.
І, і найголовніше, ми вже за кадром говорили тут під час паузи про те, що кажу, що е, зрозуміло, що це е, неможливо уявити те, що ви переживаєте, але те, що ви готові поділитися цією, цією історією, і навіть оте вже зараз, наскільки ви рішуче йдете вперед, ви знайшли для себе, заради чого жити далі. Це так, так само мотивація для наших глядачів, щоб за щось чіплятися і йти на світло, на життя.
Абсолютно. Аня, як почуваєшся?
Е, так.
Перше хочеться почути, тому що бачили після того і ці операція в лісі, потім Потім в, в Білорусь перевезли. Як ти зараз почуваєшся?
Наразі я почуваюся добре, я можу нарешті займатися спортом, там мала пройти півроку.
Угу.
Е, можу повністю робити все, що я хочу, і живу як раніше. Ну, з- звичайно, не буде як раніше, але зараз по фізичному стану комфортно.
Mm.
Що все добре. А от цікаво, от ми дивилися сюжет, і е, от коли ви були, лежали там в Білорусі, так, то е, у медперсоналу, у тих людей, які були поряд, у них було розуміння в Білорусі, що це Росія напала, що це вони розстрілювали, що це вони винні.
Так.
Були такі розмови?
Е, Не у всіх. Я не можу сказати, що всі це розуміли, але всі питали, всі завжди запитували нас, що там трапилось, і ми, ну, розповідали, як є.
Угу.
Е, Знали, е, хірурги знали, е, що відбувається, але так, так, але вони не дуже це сильно оголошували.
Що це росіянин стріляв у вас? Mm.
Угу.
Це місто Мозир, так, в Білорусі.
Мозир.
І це, до речі, саме те місто, куди росіяни вивозили награбоване добро з України.
Так.
Ви не бачили випадково з вікон лікарні?
Бачили, да.
Бачили, як це відбувалося?
Я сиділа в, на пошті одного разу і бачила черги росіян, як вони переправляли це добро.
І що там було? От те, що показували ми.
А там були коробки, там були черги великі їх. Я, я дуже, знаєте, я була ще в такому стані, що мені було там важко заглядати. Ми коли з донькою вийшли з лікарні, ми пішли, в неї був зроблений манікюр в Україні, вона каже, мама, його потрібно зняти, тому що він відріс.
Угу. Угу.
І ми зайшли в салон, а, а сиділи росіяни, вона каже, мам, я не можу, нам треба уїжджати. Ну, в нас ще був такий от, такий страх перед ними.
Угу.
Тому добра було багато, його продавали навіть на ринках і про це розповідали. І коли ми говорили там в, ну, в лікарні з медперсоналом, з людьми, деякі поніма, розуміли нас і вони це якби співчували, а деякі говорили, так вам і потрібно, не треба випендрюватися, це
Угу.
Угу.
ваша влада, да, да, це ваша влада, і сидіть тихо, наш нам е, президент говорить, типу, сидіть, не випендрюйтесь.
Серйозно? Це білоруси говорили так?
Да.
А що ти, люди, думаєш, що вони такі сидять
Слухай,
Не всі,
добренькі,
ну ні, ну
да.
тихенькі, такі собі білоруси? Вони на, на боці зла, вони
дивися, Юр, дивися, дивися, з огляду на те, що
Ну, не всі, не всі.
не всі, зрозуміло.
скільки виходило їх на мітинги, ти ж пам'ятаєш, що це величезна кількість білорусів, які, які проти режиму були. Те, що зараз вони сидять тихо, це зрозуміло. Але от, ну, думала, все ж таки, що більше людей було саме там в лікарні, так, які розуміли те, що відбувається.
А розкажіть про цю тему, яка прозвучала і в самому сюжеті, про майбутнє поповнення в родині. Ви вирішили всиновити дитину, так?
Да, да, ми вирішили всиновити хлопчика. Я його так відчуттям шукала на сайті, зайшла на сайт «Сирітству ні» Ріната Ахметова, зайшла там «Знайди ще одне життя», є такий сайт, і Міністерство політики, теж на трьох сайтах. І якось так я шукала довго і Там відео було на сайті «Сирітству ні».
Угу.
І мені сподобався один хлопчик. Він так в кінці душевно і щиро каже: мама, тато, я чекаю на вас.
Ось, а скільки, скільки років?
Да, дванадцять йому буде, в жовтні тринадцять.
Ви вже оформлені документи, він уже з вами?
Ми забираємо його двадцять першого квітня. Ми пройшли двадцятого березня суд, а ще від суду потрібно місяць для того, щоб
Угу.
Угу.
суд ввійшов в, в, дію, ну, в закон, ну як правильно вже, наступив, вступив в закон, дію, да, в дію.
В дію, так? А він вас бачив, він знає, хто забере?
Да, ми спілкуємося, да, ми перший раз поїхали, за нею підключилися, вона була у Берліні по Вайберу, спілкувалися на знайомство, потім ми це ж поїхали на суд.
Тобто ви спіл... Угу. Угу.
Коли я їздила на суд, завезла йому планшет, і ми тепер спілкуємося по відеозв'язку.
А як він вас називає?
На, мама називає, да, да, називає
Мама називає.
Дивовижно.
мама.
А, Аня, ви після Білорусі змогли виїхати в Німеччину, так?
Так.
Ви, вас не затримували, ви спокійно виїхали, ви самі вибирали, чому саме Німеччина?
А, так, нас спокійно випустили е, за кордони Білорусі, не було ніяких проблем взагалі. Е, і ми вирішили в Німеччину, тому що там вже виїхали туди наші родичі, з якими ми мали їхати оце в той момент, коли виїжджали.
Угу.
Вони вже там якби знайшли квартиру, трохи більш-менш все знали і розуміли, і потім нам допомагали там якби вживатися, облаштуватися, так.
Угу. Облаштуватися. Угу.
От ви в соцмережах писали про те, що маєте знаходити сили для того, щоб жити за двох, йти попри все вперед. От на чому ви фокусуєтесь, от що вам дає тієї мотивації, мотивації, сили рухатися далі і жити?
Дає мотивації те, що я жива, те, що я можу, можу все, я можу ходити, дихати, бігати, стрибати, танцювати, робити те, що мені подобається.
Угу.
Це мені і дає мотивацію, тому що дуже багато життів просто зірвано. Зірвано, і вони вже не можуть. А коли я знаю, що я вже можу, і що я та, хто може це робити, і що я, ну, одна із майбутнього Украї... великого майбутнього України, мені хочеться, хочеться робити, мене це мотивує дуже сильно, і я дуже хочу.
Ну, це правда, так.
А ким ти себе бачиш в цьому майбутньому України?
Я, я хочу бути активним громадянином, це перш за все поки що, це я <laughs> єдине, що зрозуміла, ну не єдине, але одне з багатьох, що зрозуміла, найголовніше, що
Так. Це найголовніше, напевно, мені здається.
Громадянська
зрозуміла.
Так.
позиція – це надзвичайно важливо, патріотична.
Так. Так.
Так, е, я хочу е, також по професії хочу стати актрисою,
О.
О!
напевно, скоріше всього. Е, і буду якось розвиватися в цьому напрямку, іти в цьому напрямку.
Ви вже повернулися в Україну, чи ви ще в Німеччині?
Я повернулася в червні минулого року, тому що чоловік тут лишався, і дім там все, в нас
Угу. Угу.
Mm.
городи, все, і собаки. І він дзвонив весь час, телефонував. Завдяки тому, що мама лишалася з, з брата мого сім'єю в Берліні, то я могла переоформити доньку під опікунство мами своєї.
Угу. Угу. Угу.
Вона, ну, ми зрозуміли так, що буде дуже важко їй в Україні після того, що трапилося, і там в школу вона ходить, вона відволікалася, тому там ну, гарна школа, як вона називається, Нюточка? Ну, така,
Ви будете там її закінчувати, тоді повертатися в Україну?
Е, не знаю, чи буду закінчувати, але якийсь досвід звідти я хочу взяти і, наприклад, і мову довчити англійську, і почати вчити нову німецьку. Ну, я вже почала, але ну, продовжувати е, її вчити. І так, але там предмети мені подобаються, там можна вибирати предмети, які ти хочеш вчити. І я там займаюся музикою, також почну ходити там на театральне.
Угу. І повертатися в Україну і здобувати вищу освіту вже як актриса
Е, Так,
так, да.
майбутня.
здобувати тут вищу освіту я хочу.
Пла- Планів багато.
Українці завжди, звичайно, будують плани, але в кожного з нас після перемоги є якась мрія, яку хочеться втілити в життя. Яка у вас мрія після перемоги?
Ой, так хочеться, щоб всі були щасливі, щоб на Україні жили щедрі і щасливі люди, щоб країна наша процвітала. Вона в нас є найкраща. Ми дійсно, ми надивилися, наїздилися. Ми п'ять років з мамою і з донькою їздили в, в Париж, Францію, і це було інше відчуття.
Угу. Угу.
Це таке було, ай, Париж, а зараз ми там пожили, ми побачили всі ці там сторони. Найкраща Україна, ми вам про це кажемо. Справді.
А щось простеньке таке думали, от ми, наприклад, обговорюємо з сім'єю, от коли от буде от оголошення перемога України над Росією, то ми зберемося, я не знаю, який це буде період, це буде літо, це буде осінь, це буде зима, але ми зберемося сім'єю, зробимо такий великий класний пікнік і будемо багато сміятися, говорити тостів, от, от таке єднання буде.
Угу. Угу. Да, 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 да.
Можливо, є там хтось хоче, посажу дерево, приїду, там нарешті повернуся з природи. Щось, можливо, таке дуже просте, щось таке побутове, бо там щось собі куплю, або нарешті там щось напишу, не знаю, там почну книгу писати. Є щось таке дуже просте, ви обговорюєте, от перемога і от тоді зробимо.
А, ой, ми дерев насадили вже багато, все-таки, <laughs> все-таки в нас біля будинку є, насадили всього, але хочеться, щоб вернулася донька, уже перемога, от уже не буде страшно, що прилетить, що щось там буде, ну, не так, як...
Ага. Угу.
Хочеться, щоб вся родина повернулася з Німеччини, всі сіли за стіл, всі обнялися, всього того, разом літали, як колись відпочивати.
Угу. Угу.
Ну, це все, як, як було, ми згадуємо, як було до війни.
Ну так. Для багатьох українців, я думаю, буде дуже важливо, коли знову відкриються аеропорти, коли можна
Та
Да, да, да,
буде спокійно приїхати
безперечно, безперечно.
да, да, да,
в аеропорт і полетіти в будь-яку країну світу, зустрічати майбутню народну артистку України Аню, яка буде вже зіркою на всю країну і Європу. Дякуємо вам, дівчата,
Ми вам дуже
да, да.
дякуємо за ваш оптимізм.
дякуємо.
Дякую.
Історія вашої сім'ї є знаковою, коли люди не втрачають оптимізму, дивляться в майбутнє, бо це важливо. У нас попереду дуже багато справ – розбудовувати країну і бути щасливими.
Да,
Це важливо.
Так що чекаємо, повертайтеся, швидкої нам всім перемоги, щоб ви мали змогу, як і всі українці, зібратися великою родиною за столом.
да, да, дякую.
Дякуємо.
Це сніданок, ваша точка опори, восьма тридцять.
Дякуємо.
За мить продовжимо.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.